Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі німецька Renault ZOE, щойно пригнана з Німеччини, п'ятдесят два кіловати, запас ходу чотириста двадцять кілометрів, в оригінальній фарбі, на дуже гарній комплектації. Зараз вам все покажу. Незвичайний салон, світло, зрозуміло, L E D Provision, безключовий доступ, без кнопки, повний безключовий. Підходите, відкривається, закривається, сімдесят п'ять тисяч пробігу. Подивіться на стан салону, сидінь, комбінована шкіра, утримання в полосі, набір усіх асистентів в оригінальній фарбі. Дуже рідко попадаються такі автомобілі в такому стані. Просто сів, поїхав. Парктроніки, резина відмінна, Michelin, тепловий насос, стан гуми, розмитнена, сертифікована. Знаходиться в Вінниці, є ще великий вибір інших електромобілів. Подобається, телефонуйте, приїжджайте. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Є бездротова зарядка телефону, повністю набір усіх можливих асистентів. Ось така тканина дуже гарно виглядає. Незвичайне авто. Повний безключовий, от показує. Все, що потрібно, є. Телефонуйте. Дивіться інші автомобілі в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.